В Росії сьогодні була доволі весела, гаряча нічка, практично зараз, як на зображенні позаду мене. Самі росіяни назвали навалу невідомих безпілотників справжнім божевіллям. Вибухи чули над Ростовською, зокрема Білгородською, Курською та Волгоградською областями. А в Міноборони Московії нарахували 47 ударних безпілотників, що прилетіли до них, навідалися в гості і кажуть, що це була найбільш масова атака від початку їхнього так званого СВО в Україні. Давайте пригадаємо їхні реакції.
Опять летит. Хорошо. Тихо! Братуха, страшно, пиздец.